Для підготовки до проведення евакуації з Донецької області було утворено координаційний штаб. Ви знаєте, для цього була спеціальна постанова Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Вперше за період незалежності нашої держави ми вдалися до обов'язкової евакуації і використали статтю тридцять третю Кодексу цивільного захисту України, яка передбачає підстави, за якими може бути така обов'язкова евакуація введена. Отже, другого серпня розпорядженням Кабінету міністрів номер шістсот сімдесят дев'ять було проголосовано про проведення обов'язкової евакуації з Донецької області. Йшлося про те, що до нас звернувся пан Кириленко, керівник ОВА Донецької, з листом, в якому обґрунтував необхідність введення саме обов'язкової евакуації. Їхня комісія, яка засідає при ОВА, проаналізувала стан, в якому знаходяться мережі теплозабезпечення, газу, електро і інші види, проаналізувала безпековий стан, в якому знаходяться цивільні люди, зокрема діти, жінки, люди похилого віку, маломобільні, і дійшли до обґрунтованого висновку, що єдиним виходом пережити вкрай важку зиму, яка чекає нас усіх без винятку, в тому числі на території України і за її межами, ви знаєте, як зараз готується Європейський Союз і інші країни до зимового періоду, не говорячи про зону бойових дій, де безпосередньо сьогодні тривають обстріли. Ми підтримали таке звернення, проголосували одноголосно за введення обов'язкової евакуації і взяли на себе, як Кабінет міністрів, в моїй особі, дякую за честь, координацію та контроль за цим процесом. Що означає координація та контроль на вищому центральному рівні? Це означає, що люди, які зголосяться евакуюватись, є відповідні інформаційні бюлетні, які розповсюджуються на територіальних громадах, на сайтах, на інших засобах комунікації, які тільки доступні, матимуть право безкоштовно евакуюватися з Донецької області, і таке право буде гарантовано державою. Ми організуємо все, що стосується їхнього транспортування. Ми не тільки організуємо, ми вже це робимо, і ви бачите, я зараз доповім про перші результати. Транспортування, усі логістичні, тобто якщо це маломобільні, зрозуміло, що треба доїхати до домівки, взяти людину, допомогти з, з транспортуванням до, наприклад, потягу, так, який на сьогодні курсує.
Також ми обіцяємо виплати. Відразу на місці, як тільки людина прибуває, чи родина, у нас є багатодітні родини, так, в залежності від потреб і в залежності від вразливості таких родин, я маю на увазі чи хвороби, чи багатодітні, чи інші ознаки вразливості, ми відразу беремо на контроль таких людей і допомагаємо їм з документами оформлення довідки В П О, виплати, першочергові виплати дві тисячі на дорослу людину, три тисячі на кожну дитинку, а також три тисячі, коли людина з інвалідністю. Також ми допомагаємо оформити міжнародну допомогу, яка теж є і яка є чисельною. Тобто ми говоримо про кількість міжнародних організацій, це і ЮНІСЕФ, і ООН, і всі інші організації, які допомагають People in Need, різні організації, які мають програми кеш-виплат, тобто обов'язково людина, яка евакуюється, до, до, до прикладу, з Донецької області, і гуманітарна допомога, продуктові набори, засоби гігієни, все, чого люди потребують. Навіть скажу більше, з буквально два дні тому ми прийняли рішення допомагати ноутбуками багатодітним родинам з дітками, які є шкільного віку, щоб вони могли розпочати навчальний рік, розуміючи, що у них уже буде так, засіб, інструмент для того, щоб навчальний рік розпочався вчасно і якісно. Ми розуміємо, що люди, які наважились і змінили своє місце проживання, звичайно, потерпають не тільки від стресу, а й від матеріальних труднощів і складнощів. Коли вдома допомагають і стіни, то нова домівка, нова ситуація, нові обставини, скажімо так, важко сприймаються людьми, які мало подорожували у своєму житті і так багато натерпілися за вісім років російської агресії. Я зараз говорю саме про Донецьку область і, звичайно, про Луганську також. Ми е, говоримо також про повний супровід людей маломобільних. Багато кого зупиняє саме неможливість транспортувати наших хвореньких, старшеньких людей, батьків, які бояться, бояться невідомості, бояться, що стануть обузою, бояться, що не зможуть адаптуватися і кажуть, що нікуди не поїдуть. І, звичайно, що відповідальні діти не можуть залишити своїх немічних батьків чи дідуся з бабусею і залишаються там, наражаючи на небезпеку і себе, і батьків, і, на жаль, своїх дітей. У нас на сьогодні налічується близько п'ятдесяти тисяч діток на Донеччині. Це дуже велика цифра. Я зараз скажу, чому я вважаю, що це дуже багато, бо дивлячись, скільки нам вдалося за перший тиждень евакуації, я розумію динаміку і розумію, скільки ще часу буде потрібно, щоб вивести усіх діток до холодів. І буду просити вас, шановні журналісти, звертатися до е, своїх читачів, до своїх глядачів Робити все, щоб мами з дітками, які зараз думають, зважитись їм чи ні, донести інформацію, що вони не залишаться наодинці зі своїми проблемами з малими дітьми. Вони не залишаться з проблемами, як це було навіть у квітні. Я знаю, що їхали люди, їхали на Західну Україну, саме з Донецької області, і, на жаль, через деякий час не змогли адаптуватись, витратили усі свої збереження, витратили кошти на оренду, яка часто бувала захмарною і великою, і мусили повернутися назад. Це гірко, але це те, що треба говорити. Зараз такої ситуації не буде. Всі, хто зголосяться, а їх уже є декілька тисяч, отримають необхідну медичну допомогу, крім матеріальної, яку я сказала, крім гуманітарної і всіх решта видів. Це буде медична, психологічна, освітянська. Вони зможуть відразу своїх діток, якщо хочуть офлайн або онлайн, організувати навчальний процес і всі решта види допомоги.